41 рік минув відтоді, як за ініціативи члена спілки художників УРСР, заслуженого працівника культури Василя Симанюти була започаткована республіканська виставка «Лубенська художня весна». Ось і сьогодні завдяки ініціативі місцевих художників та за підтримки Національної спілки «Художня весна» зібрала у Лубнах близько 150 творів митців із різних куточків України.
Багато учасників є полтавські митці. Треба відзначити, що є в експозиції і роботи лубенських художників. І думаю, що коли Лубенщина відома письменниками, дуже знаменитими, це вже не можна не згадати Симоненка чи Малика, і сучасних там поетів і поеток, то в мистецькому плані трошки був такий певний застій. І тому образотворче мистецтво. Тому, думаю, це буде певний такий всплеск.
Відомий полтавський художник Віктор Трохимець-Милютін представив тут три свої найсвіжіші акварельні доробки, сповнені яскравих світлих тонів весни.
Це ж ми виставкомом відбирали самі кращі. Ну, я вам скажу, що не дуже щось багато відійшло. Ми, ви ж дивіться, в два-три ряда скомпонували виставку. Оце я приїхав сьогодні утром, поняєте, і досі радію, та і довго ще буду радіти від такої події, яка сьогодні відбувається саме в Лубнах.
Не приховує задоволення від відновлення традиційної лубенської художньої весни і міський голова Олександр Грицаєнко. Якщо рахувати від початку традиції, то це уже сьома всеукраїнська виставка.
Як бачите, підготувалися до цього як місто, як художники нашого міста. І з подачі, безумовно, і спілки художників нашої області, і підтримка Всеукраїнської спілки художників нашої держави по кількості і учасників, і гостей. Сьогодні ми бачимо, що все поки що так, як ми думали. Воно потрібно.
Завершилося відкриття виставки виступами кращих учнів місцевої дитячої музичної школи та конкурсом малюнка на асфальті «Світ навколо нас». Відтепер Лубенська художня весна відбуватиметься раз на 3 роки.